Я объявляю о перемещении, добровольном перемещении и выезде для жителей Бериславского, Белозерского, Александровского и Снегиревского районов.
Херсонські колаборанти згущують фарби. Так званий начальник окупаційної адміністрації Володимир Сальдо оголосив добровільну евакуацію населення з правого берега Дніпра. Мовляв, люди також можуть виїхати до анексованого Криму та в Росію. Тим, хто прийме таке рішення, пообіцяв золоті гори.
Херсонщины. Кто-то захочет уехать дальше в регионы России. В этих условиях Марат Хуснуллин, вице-премьер Российской Федерации, объявил о том, что все семьи получат, такие семьи, которые уедут, жилищные сертификаты и могут обосноваться там навсегда.
Із самого ранку на людей чекали автобуси, які для початку мають переправити 1000 осіб. Загалом планують евакуювати 50-60 тисяч. Однак набір речей, які колаборанти рекомендували взяти з собою, більше схожий на валізу, з якою виїжджають назавжди. На думку депутата Херсонської обласної ради Сергія Хланя, це просто примусова депортація, замаскована під евакуацію.
Навіть не в Крим, а в Краснодарський край. А за моєю логікою, це ще буде кудись далі за Урал. Тобто Росія діє абсолютно в своєму стилі депортації, як в радянські часи депортували кримських татар з Криму.
Свої дії колаборанти аргументують тим, що ЗСУ вже близько і незабаром в самому Херсоні можуть початися вуличні бої.
Херсона и Херсонской области. По имеющимся у нас данным, укронацисты, подталкиваемые Западом, уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон. Не исключены обстрелы города Херсона, не исключены обстрелы правобережной части Херсонской области. 2 недели мы настоятельно рекомендуем.
Начальник військової адміністрації Миколаївщини Віталій Кім повідомив, за наявними даними окупанти самі планують обстрілювати Херсон, а провину перекласти на ЗСУ, тож краще так і евакуюватися.
И зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплинки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению.
Відтак, прикриваючись обстрілами з боку ЗСУ й тим, що людей вже евакуювали, окупанти, ймовірно, планують зробити жест доброї волі – відступати з Херсону, зазначив Сергій Хлань. За наявною інформацією, верхівка колаборантів переїде у Генічеськ.
Це стало приводом того, що окупанти відійдуть і полишать правобережну частину Херсонщини і сам місто Херсон. А саме за цими подіями, як сказав командуючий рашистів, вони зроблять непросте рішення. Тобто непросте рішення буде прикрито ось цими подіями евакуації, депортації і, відповідно, провокаціями з обстрілів.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.